Китай закриває порти для флоту Р Ф. Наслідки шокують. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи зможе Росія обійти ці обмеження? Ключовий порт Китаю закриває вхід для танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Наслідки для фінансування війни поки що оцінюються. Європейський Союз інвестує два мільярди євро у виробництво дронів в Україні. Про це заявила Урсула фон дер Лаєн. Спецпосланець Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог заявив, що цій війні потрібно покласти край. За його словами, масштаб втрат шокує. Українські військові запустили місію в Данії для навчання захисту від дронів. Це допоможе європейським партнерам. У Швеції прокоментували можливу передачу Україні винищувачів «Гріпен». Проте швидких поставок очікувати не варто. Польща ухвалила рішення щодо фінансування Starlink в Україні. Президент країни підписав відповідний закон. Європейський Союз планує заборонити імпорт російського зрідженого природного газу у новому пакеті санкцій. НАТО обговорить закриття неба над заходом України. Про це повідомляє The Telegraph. Європейський Союз готується розпочати технічну роботу щодо вступу до Союзу України та Молдови. Про це пише Financial Times. Біля станції Вернадського помітили рідкісного пінгвіна з незвичним забарвленням. Це дуже миле відео.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!